Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні присутні, керівники відділів управлінь Кременецької міської ради, заступники, прошу шановних депутатів хвилиною мовчання вшанувати усіх, хто віддав своє життя в війні, російсько-українській війні. Дякую. Запрошую до слова голову Кременецької міської виборчої комісії Оксану Анатоліївну Вальчук для оголошення постанови про реєстрацію депутата Кременецької міської ради. Працює ваш мікрофон? Будь ласка.
Доброго ранку всім присутнім. Постанова номер 90 про реєстрацію депутата Кременецької міської ради. Керуючись статтею 284 Виборчого кодексу України, постановою ЦВК від 28 жовтня 2020 року затверджено роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті, сільських, селищних та сільських, селищних, міських голів, враховуючи положення постанови ЦВК від 10 серпня 2020 року про порядок організації роботи та ведення діловодства виборчих комісій з виборів Президента України, народних депутатів України, місцевих виборів, постанови Кременецької міської територіальної виборчої комісії від 11.11.2020 року номер 59 про встановлення результатів виборів депутатів Кременецької міської ради Кременецького району Тернопільської області в єдиному багатомандатному виборчому окрузі, постанови Кременецької міської територіальної виборчої комісії від 15.01.24 номер 89 про дострокове припинення повноважень депутатом Кременецької міської ради 8-го скликання Мельничуком Віталієм Петровичем та визнання обраним депутатом наступного за черговістю кандидата в депутати. Кременецька міська територіальна виборча комісія постановляє зареєструвати обраного депутата Кременецької міської ради Кременецького району Тернопільської області в єдиному багатомандатному виборчому окрузі на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року Антонюк Тетяну Георгіївну від Тернопільської обласної організації політичної партії «Слуга народу». 24 червня 73 року народження, освіта вища, директора Сапанівської ЗОШ 1-3 ступеня, місце проживання село Малі Бережці Кременецького району. Тетяна Георгіївна, прошу вас прийняти присягу.
Добрий день. Я, Антонюк Тетяна Георгіївна, вступаючи в права депутата Кременецької міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо громади Кременця та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, обстоювати їх права і свободи. Присягаю додержуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Кременця, виконувати свої обов'язки в інтересах виборців, дбати, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування, вирішення питань місцевого життя. Надіюся на плідну працю та співпрацю зі всіма депутатами міської територіальної громади.
Дякую. Андрій Миколаївич, ну і сама красива мить.
Дякую.
Квіти, квіти.
Вона сама як квітка.
Пообіцяв.
Так. Співпраця з депутатським корпусом — це добре, але я хотів, щоб була співпраця із міським головою. Я бажаю вам здійснення усіх поставлених перед вами завдань, побажань, здійснення всіх мрій. Працюйте достойно, відверто на розвиток нашої громади. Вітаємо вас!
Дякую.
Все, до співпраці.
Дякую. Дякую.
Дякую, пане Олено.